Дівчата, знаєте, найбільша помилка в цьому житті і взагалі найбезглуздіше, найбезрозсудніше, найбеззмістовніше, що може бути, що можна зробити зі своїм життям, це жити своє власне життя для того, щоби комусь сподобатись. Хто би це не був. Жити своє життя за чужими мірками і стандартами. В такому разі ви насправді свого життя і не нюхаєте, от чесне слово. І я вам говорю це як людина, яка так жила. Був період мого життя, коли я підлаштовувалася під інших, думала, а що скажуть, виміряла кожен свій крок з огляду на думку референтної групи, ну, яку я тоді для себе сформувала, так? Я чомусь вирішила, що люди, з якими я спілкуюсь, вони настільки важливі в моєму житті, важливіші, ніж я, що вони мають право, я сама дала їм те право вирішувати за мене, що для мене буде краще, що мені подобається, куди мені сьогодні йти, а куди не йти, з ким мені спілкуватися, з ким не спілкуватися, як мені думати, що мені думати, що мені слухати, куди мені дивитися. Тобто ем, на той момент це були мої там колеги, подружки, які повністю формували рух мого життя, напрям мого життя. І я вам абсолютно точно заявляю, що це от найбільша помилка, яку можна зробити в житті. І, ну, або так, одна з найбільших помилок, да, давайте не будемо мірятися, це одна з найстрашніших, найбезглуздіших речей, які можна зробити зі своїм життям.